Британська розвідка йде у темний інтернет. Мі шість запускає портал "Тихий кур'єр" – анонімний канал для тих, хто готовий поділитися секретами, хай навіть у самій Росії під пильним оком Ф С Б. Відтепер не потрібні конспіративні квартири чи схованки у парках. Достатньо кількох кліків, аби передати інформацію британцям. Чому Лондон вирішив зробити цей крок саме зараз і чи стане він ударом по системі безпеки Кремля, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Більше жодних таємних зустрічей у кафе та музеях, жодних прогулянок лісовими хащами.
For over a hundred years, the bedrock of M I six's work has been face-to-face.
Шпигунська служба його величності модернізує підхід і переносить діяльність у глибоко прихований інтернет, так званий даркнет.
Meeting,
An agent. Uh, people watching this will think um, back to Cold War spy films where you're meeting someone on a street corner and passing over a newspaper.
Наші глядачі зараз згадають шпигунські фільми часів Холодної війни, де хтось зустрічає когось на розі вулиць та передає газету. Це шпигунське ремесло в цьому вигляді дуже важко продовжувати в таких місцях, як Китай чи, приміром, посеред Москви, де Ф С Б уважно і масово стежить за людьми.
Um, that kind of tradecraft in places like China or in places in the middle of Moscow, where the F S B are, are watching a lot of individuals, is very, very difficult.
Крім того, коли агента вербують, йому намагаються гарантувати безпеку, а зустріч віч-на-віч створює серйозні ризики.
So therefore, you have to think of new ways to cultivate and, and run an agent, to even recruit them.
Використання прихованої мережі усуває цей елемент ризику.
Uh, in this case, you're
Британська зовнішня розвідка навіть спеціальний ролик випустила. В ньому детальна інструкція, як зробити перший крок до кар'єри таємного агента.
benefiting from the anonymity built into Tor, Silent Courier allows anyone, anywhere in the world,
Платформа "Тихий кур'єр" дасть можливість кожному в будь-якому куточку світу напряму та безпечно сконтактувати з Мі шість.
to make safe, direct contact with M I six.
Цей ролик переклали кількома мовами світу, зокрема й російською.
So if you have access to sensitive information relating to global instability or hostile intelligence activity, you can
І саме на інтерес мешканців країни-агресорки насамперед сподівається керівник Мі шість.
To those men and women in Russia who have truth to share and the courage to share them, I invite you to contact M I six.
Тих чоловіків і жінок у Росії, які володіють інформацією, хочуть і мають сміливість поділитися нею, я запрошую зв'язатися з Мі шість.
You will be working to bring peace to our continent, protect the long-term interests, and redeem the honor of your country.
Ви допоможете принести мир на наш континент, захистити майбутні інтереси та відновити честь своєї країни. З вами співпрацюватиме організація світового класу, і ми зробимо все можливе, щоб гарантувати вашу безпеку.
You will be working with a world-class organization, and we will do everything in our power to keep you safe.
Ми підтримуємо вас у тому, щоб змінити ситуацію на краще.
Your needs and aspirations will be paramount.
Тобто зараз кожен охочий зможе відправити повідомлення секретній службі короля, а британські спецагенти вирішуватимуть, у кого з інформаторів справді є потенціал
Now we can make those connections even more securely online using our upgraded dark web portal, Silent Courier.
They're gonna have to guard against, uh, you know, false walk-ins.
стати шпигунами.
There will be people, of course, who will be attempting to confuse the issue.
Очевидно, слід остерігатися фальшивих контактів. Звісно, будуть люди, які намагатимуться заплутати систему.
I, I'm not sure they're, they're looking for a high-volume person.
Мені здається, Мі шість сподівається отримати якість, а не кількість.
I think, you know, if you found one high-quality as opposed to high-volume person who felt they were able to, uh, send over very interesting, uh, material in this way, then the experiment, if you think about it,
Бо якщо знайдеться хоча б одна висококваліфікована людина, яка надсилатиме дуже цікаву інформацію таким чином, то експеримент окупиться.
Цілковитим везінням було б отримати повідомлення від когось із друзів Путіна, але корисними стануть і чиновники найнижчих рівнів чи навіть люди не з системи.
going to be able to Someone who is telling us what Putin is thinking uh, day to day.
Дуже малоймовірно, що вдасться завербувати когось, хто розповідатиме, що на думці у Путіна.
But if you recruit someone in the inner circle who can provide information on the future of Russian foreign policy, um, its strategic vision, its, its diplomatic relationships, then that will be quite valuable.
Але якщо завербують когось із близького кола, хто може надати інформацію про майбутнє російської зовнішньої політики, її стратегічне бачення, ширші дипломатичні відносини з Китаєм, Іраном та іншими, то це буде досить цінним.
I think there's lots of opportunities for intelligence collection against Russia.
Крім того, військова розвідка, майбутнє розташування сил Росії в Україні, а також економічна інформація, з'ясування, чи були західні санкції проти Росії ефективними.
Um, military intelligence, um, Russia's future posture in Ukraine, um, its position on what's happening in Ukraine, the Ukraine situation.
Мі шість очікує на величезний спектр інформації від своїх агентів.
Um, so military information.
Історія доводить, що одним із найефективніших шпигунів завжди були добровольці, люди, яких не примусом чи шантажем спонукали до роботи на закордонну розвідку, а ті, хто самі шукали шляхи співпраці через розчарування владою. Це і працівник радянської спецслужби Олег Пеньковський, який звітував і Лондону, і Вашингтону в часи Карибської кризи.
Вы являетесь агентом двух разведок одновременно. Да, я не стал делать выбора.
The Soviet Union between the thirties and the, don't know exactly, fifties probably.
І кадебіст Олег Гордієвський, якого називають найважливішим агентом Заходу в сімдесятих-вісімдесятих роках.
And particularly helpful were
Взагалі, дипломатичні відносини між Лондоном та Москвою зараз на найнижчому рівні з часів Холодної війни. І не лише тому, що Британія – одна із найнадійніших союзниць України.
Many years, has shown itself to be hostile to the U K.
Протягом багатьох років Росія демонструвала неприхильність до Великої Британії.
So the war is but one example uh, of you know, Russian hostility to international procedures in general.
Війна в Україні – лише один із прикладів ворожості росіян до міжнародних процедур загалом.
But of course, Russia has had beef with the U K for a long time.
Але у нас було багато інших інцидентів до війни.
We've had many different um, you know, experiences before the war.
На нашій землі траплялися отруєння, використання хімічної зброї.
We've had poisonings in the U K, of course, uh, radiation, you know, other things that have happened here on our soil, nothing to do with, of course, the Ukraine war.
Все це, безумовно, загострило напруженість до найвищого рівня. Реальність така, що Росія за Володимира Путіна стала постійним джерелом занепокоєння для Великої Британії.
So it is, you know, this is part and parcel of what we're engaged in. It certainly ratcheted up tensions to a high level.
І її потуги інфільтрувати нас своїми шпигунами не припинялися і не припиняться, навіть якщо війна в Україні закінчиться завтра.
But the reality is that uh, Russia under Vladimir Putin uh, has been a, you know, has been uh, a constant.
Але на те вони і шпигунські ігри, що ведуться одразу на кількох рівнях. Оголошення про нову платформу в Даркнеті – це ще й політичне послання Кремлю. Мовляв, остерігайтеся, шпигунів стане ще більше, ми знатимемо все.
One, it's not just about agent recruitment, it's also about the paranoia that the potential for recruitment leads to.
Тут йдеться не лише про вербування агентів, а й про підживлення російської системи державної безпеки. Після перевороту Пригожина ми побачили, що в Росії існують угрупування, які не обов'язково проти того, що відбувається в Україні, але вони вважають, що події мають розвиватися інакше.
We've seen in the Russian state security system, we saw post the Prigozhin coup, um, that there are factions within the Russian state um, who are not necessarily opposed to what's happening in Ukraine, but they think that it's not necessarily what they want, or they have.
Тому публічна реклама Даркнету та повідомлення Росії і інших країн, що ми активно націлюємося на ваших громадян, ми хочемо завербувати їх. Це породжує параною в Кремлі.
Запрошення працювати на розвідку його величності не обмежується населенням країни-агресорки. Воно націлене й на інші недружні країни, зокрема Іран, Північну Корею та Китай. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер».